Небелиця про рибу і лисицю. В одному маленькому гірському селі жила лисиця-хитриця. Мала вона хатку невеличку, але дуже чепурненьку. Кожної суботи вона її прибирала, вимивала, павучків на двір виганяла, віконечка витирала, шторки кожного разу перевішувала, то такі повішає, то такі, то з квіточками, то з травинками, то з листочками, то зі сніжинками. Залежить, яка була пора року. І от та лисичка дуже хотіла мати свій магазин. Але не простий магазин, а такий, щоби всі звірята до неї приходили і щось купували. Недалечко від своєї чепурної хатки лисичка побудувала з такого очерету і дощечок під черепичним дахом магазинчик. Не маленький, невеличкий, але дуже гарний. Прилавок виходив на вулицю, щоб всі, хто проходить повз, могли бачити, що продає лисичка в своєму магазині. Найбільше лисичка любила продавати рибу, бо на ній вона зналась як ніхто. Вона виросла біля озера, яке було велике-велике, і її тато кожного дня ходив рибалити. Мама любила готувати рибку, смажити, пекти, маринувати, солити, сушити, тушити, варити, запікати, фарширувати. Ну, все, що завгодно могла з тою рибкою робити. Навіть коптити і вудити. Ось так була така вона на всі руки майстер. Її мама, коп, тобто кухар, та. А тато приносив щодня рибку свіжесеньку. І лисички тому була така давня мрія відкрити магазинчик, де б вона продавала рибку. До рибки лисичка любила різні трави – чебрець, м'яту, лимончик, додавати помідорчик, петрушечку, кріпчик. І так їй то все смакувало. А ще вона всяку-всяку сіль мала в тому магазині, і морську, і таку е, з-під землі добуту з шахти, і чорну, і рожеву, і червону, і синю, і білу, і жовту, і навіть зелену сіль. Зелена сіль то була її особиста така марка торгова, як то сказати. Вона змішувала, звичайно, білу сіль з різними сушеними травами, і виходила та сіль зелена і дуже-дуже смакувала до риби. І от лисичка, щоби наповнити свій магазинчик рибою, ходила по вівторках на озеро. Озеро було не таке велике, як там, де вона виросла. Трохи легше, Олежик.
Дуже тобі тяжке.
Дякую вам, дорогенькі. От, і не таке воно було велике, але риба там водилася різна. А ще з лисичиними різними приправами і вмінням приготувати і розказати смачний рецепт, то можна було щодня ціле літо різну рибу готувати. От вона у вівторок зраненька, магазинчик вона ще не відкривала, бігла з вудкою на ставок. В тому ставку водилась в основному риба така звичайна. Якийсь окунь, карасик, плотвичка, щука, лящ. Така всім знайома риба. А одного разу лисичка закинула вудку і забула надіти наживку. Ні кукурузку, ні хробачка вона не вділа. І сидить, щось задумалась про своє, думала, що би то ще таке в магазинчику своєму продавати. І тут чує щось смик-смик за вудку. Лисичка думає, ой, це ж я рибу ловлю. Раз! Витягнула вудку, а на вудці рибка непроста, а червоненька, з красивими плавничками, і говорить до неї: Лисичко, випусти мене, красиву рибку, назад в озеро. Ой, каже лисичка, то мені сниться, мабуть. Раз себе вщипнула. Ай, болить. Другий раз себе вщипнула в лапку. Ой, болить, то я не сплю.
Що ж ти за риба така, каже лисиця. Я рибка сироїжка, але ти мене не їж. Лисичка каже, та я таке диво і не могла би з'їсти, ніколи такої рибки не бачила. Як тебе готувати? Не треба мене готувати, каже рибка. Я рибка не проста, а така, яка здійснює всі бажання. Але ти можеш загадати лише два. О, каже лисиця, мені й одного досить. Рибка каже, ну, хай буде, хай буде два. Я всім виконую по два бажання. Лисичка задумалась, каже, а як я знатиму, що ти їх виконаєш, як я тебе відпущу? Не хвилюйся, я тебе не обманю. Ось ти приходиш на цей ставок вже дуже довго, і я щоразу тебе помічаю. І щоразу бачу, як ти працюєш тяжко, носиш рибку в свій магазинчик, як ти стараєшся, продаєш її, для неї всякі спеції, рецепти маєш. Я за тебе дуже радію. Хоча мені сумно за моїх друзів риб, що вони опиняються на прилавку в магазині. Але це таке життя наше риб'яче. Ми або дуже великі виростаємо, і тоді нас з'їдає ще більша риба, або нас хтось спіймає. Або, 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 я навіть не знаю, <laughs> каже рибка. Я так довго не живу, щоби оце знати, що стається з кожною рибкою в нашому ставку. Але одне знаю точно, ти дуже-дуже роботяща лисичко. Так що загадуй бажання, відпускай мене і йди собі додому, а бажання твоє здійсниться. Лисичка аж не тре лапки від задоволення, думає, оце, оце ж мені пощастило. А що ж за бажання таке загадати? У мене все є, хатка є, хатка є, подвір'ячко є, магазинчик є, друзі є. Хм. Лисичка навіть не знала, що загадати, а потім думає. Ой, рибко, я хочу, щоб ти мене перенесла на один день в, то, в той час, коли я була маленькою. Рибка каже, добре, лисичко, нехай буде по-твоєму.
Лисичка відпустила рибку, рибка собі попливла, лисичка пішла додому. Прийшла, навіть не йшла відчиняти магазин, сидить вдома і чекає. Думає, що ж то буде? Що ж то буде, що ж то буде? Собі дивилася в стелю, дивилася, і тут раптом вона розуміє, що дивиться в стелю не своєї теперішньої хатки, а тієї хатки, де вона колись жила з татом, з мамою, з сестричками і братиками. Дивиться, і лампа та стара, і штори, і навіть фіраночки старі, дивиться кухня, і мама рибку готує. Ой, каже лисичка, та ж моє бажання здійснилося. Почала стрибати від радості, вибігла на двір, біжить до озера, дивиться велетенське озеро, а там татко рибу ловить. Вона підбігла, дивиться, як то він ловить рибку, дивиться то на кукурузку, то на хробачка. Думає, ого, я ж не все пам'ятаю. Я тоді була зовсім маленька. Побігала, побігала, дивиться, її братики, сестрички там граються в саду. Хто риє нірку, хто вже на дерево хоче вилізти, хто бавиться в хатці на дереві. А братиків, сестричок лисичка мала багато, були і старші, і менші, і всіх їх разом було семеро. І лисичка бігала, бігала, і так їй було радісно, що вона попала в своє минуле. Але вона помітила, що її ніхто не зауважує. Вона підбігла до своїх братиків-сестричок, каже: «Гей, Лесі, Вані, Оті, ви мене чуєте? Бачите?» Ніхто на неї не зважав. І вона зрозуміла, що вона дивиться просто на них ніби збоку, ніби то їй таке кіно показують, як то колись було. Але доторкнутись до них вона не може. Вона невидима, вона просто попала в свій спогад. Лисичка ще походила біля мами, подивилася, як вона готує, посиділа в своїй кімнаті, подивилася на свої речі, маленькі, різні книжечки, олівці і фарби, розглядала малюнки, які вона малювала.
Потім побігла до озера, дивиться, о, тато риби наловив і вже несе додому. І лисичка вирішила ще залишитися на вечерю, подивитися, як то вони всі разом вечеряли колись. Сіла собі в кухні з краєчку і дивилася, як вони всі між собою розмовляють, сміються, пригощаються рибкою. А рибка того вечора була з петрушкою і з лимоном, смажена в кукурудзяній муці. І лисичка собі так нагадала той запах і смак тої рибки, і думає, як повернуся, обов'язково собі приготую таку. І тут день закінчився, всі полягали лисенята спати, мама з татом всіх поцілували і теж пішли спати, загасили світло. І лисичка дивилась, дивилася в темряву і зрозуміла, що вона вже опинилася назад у своїй хатинці. Каже, ой, як це було чудово згадати, яка я була маленька. І лисичка подумала собі, ще трохи посиділа та й лягла спати. Проснулася на другий день, а то вже була середа. Думає, так, пора йти на роботу в магазинчик. І така радісна біжить, думає, зараз всім, хто буде приходити, буду радити рецепт з смаженою рибкою, петрушка, лимончик і в кукурудзяній муці. Прийшов до неї ведмедик, каже, лисичко, привіт, як справи? Привіт, мій дорогий ведмедику, а ти як поживаєш? Я добре, ось щось хотілося мені форельки, чи є в тебе? Є, ведмедику, але така, що я ще й в понеділок піймала, бо вчора я пішла на озеро і таке сталося. Що ж там сталося? Питає ведмедик. Ой, я таку мала пригоду, я піймала рибку сироїжку. Вона така вся була червона, з такими закрученими плавниками, ніколи такої рибки не бачила. І вона почала до мене говорити. А говорила вона до мене, щоб я її відпустила, і вона виконає мої бажання. О, лисичко, та що ж ти ж загадала, розказуй, розказуй. А я, каже, захотіла повернутися туди, де я колись жила, на березі великого озера. Яке красиве бажання, каже ведмедик.
Лисичка каже: а ти би що загадав ведмедику? Ну, я навіть не знаю, можливо, щоби кожної, кожної осені моя барлога ставала теплою, великою, і там ще був запас їжі на зиму, щоб коли я проснувся раптом взимку, я міг собі запхати лапку в горщик з медом, посмоктати лапку, щоб я собі міг поїсти смачних малинки, ожинки, полунички і сунички, коли забажаю. А ще, ось стій, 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 каже лисичка, бажання можна загадати одне або два, а то вже в тебе три бажання і про мед, і про поїсти, і про поспати в такій великій теплій барлозі. Ох, ведмідь каже, добре, що то не мені піймалась та рибка, а то би я не знав, що я більше всього хочу. А я стільки всього хочу. І ведмідь так собі пішов від лисички і думав, що він хоче, що він хоче, і то хоче. І хоче, щоб його ведмедиця була завжди щаслива, і щоб їхнє ведмежатко маленьке виросло і було теж щасливе і здорове, і ходить, і думає, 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 а потім собі згадав: ой, та то ж не я піймав ту рибку, чого то я розмріявся? У мене і так все добре, і ведмежатко в мене гарне, і моя дружинонька щаслива. Хай все буде, як є. І пішов собі. Пішов, пішов, потім каже: ой, я ж хотів рибки, форельки, і зовсім забув купити. Оце голова два вуха. Вернувся до лисички і каже: ти знаєш, лисичко, я так замріявся, що забув купити собі рибку. О, каже лисичка, дарую тобі, бери, яку хочеш. Хочу форелі. Бери, бери, ведмедику. Вона завернула йому в папірець рибку, досипала ще туди муки кукурудзяної, кинула петрушечки кілька гілочок, лимончик і каже: зготуй так, як я тобі казала. Посмаж її в кукурудзяній муці і ще покропи її лимонним соком, напхай туди петрушечки всередину, ням-ням-ням, лапки оближеш, і дружинонька твоя теж. Дякую, лисичко, дякую. Ти сьогодні дуже добре.
Пішов. Лисичка аж світиться, думає, ой, як то чудово, як то чудово. І тут іде бобер. Привіт, друже бобер. Привіт, лисичко, сестричко. Давай якусь рибу, бо я дуже поспішаю. Бажано мені якусь велику і жирну, бо мої маленькі всі голодні, ми таку дамбу високу збудували, а вони з самого ранку ще нічого не їли. Давай нам таке на обід, на вечерю і ще, щоб ми завтра на сніданок доїдали. Лисичка каже, я хіба тобі дам аж, напевно, п'ять рибин. Ой, а що в тебе нема одної великої? Ти знаєш, бобре, я збиралася сьогодні піймати одну велику рибу, а натомість піймала одну чарівну рибу. Та що ж ти не кажеш, а продай мені ту чарівну рибу. А, я її відпустила, каже лисичка. Тю, ти що, чарівну рибу відпускати? От послухай, бобре, вона мені таке бажання виконала, якого я б ніколи-ніколи не могла сама собі виконати. А що ж це за таке бажання? А я забажала повернутися на велике озеро, де я колись жила з татом і з мамою. О, каже бобер, дуже красиве бажання. А я, а я би загадав, щоб в мене була тут дамба, вище по ріці дамба, ще на сусідній ріці дамба, і ще дамба в лісі, і дамба на озері, і там в кожній дамбі би ловилася сама риба, а там, щоб валилися самі дерева, і щоб була суцільна дамба і боброва заплава. Ого, каже лисиця, то дуже багато бажань, бобре, треба одне загадувати. Бобер задумався і каже, ну це дуже важко. Дуже і дуже важко з моїми всіма забаганками. Добре, що мені не піймалася та твоя рибка, а то би я заплутався геть. Ну, давай мені мою ту, бо вже мої голодні роти мене чекають. Лисичка спакувала йому, каже, сьогодні подарунок від магазину. Безкоштовно. Бобер каже, ти що така добра? Я, каже лисичка, я просто сьогодні дуже щаслива. Ну, дякую тобі, будь щасливою завжди, каже бобер, і пішов. І тут лисичка думає, чи прийде ще хтось з її друзів по рибку.
Чи не прийде? Але тут біжить її вовчик-братик, сусід. Біжить, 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 перечепився, впав, встав, біжить, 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 пробіг повз магазин, лисичка дивиться, думає, що за дивина. Ей, куме, брате, свате, сусіде, як тебе кликати? Ти чого пробіг повз, навіть не привітався? Ой, каже вовк, лисичко, я забувся. Я такий голодний, страшне. Аж на очі не бачу. Думаю, біжу до тебе, що ти мене точно чимось смачненьким почастуєш. Що в тебе сьогодні на обід? Ей, вовчику, я ще не готувала, але давай щось зготуємо, бо я теж би ще щось поїла. І лисичка взяла в магазині дві рибки, і взяла зеленої солі, взяла травичок чебрецю, магазинчик закрила, написала на табличці зачинено, і пішли вони з вовчиком до неї додому. І вона йому розповіла ту чарівну історію, яка з неї трапилась.
До вона ту рибину відпустила.
Нащо вона ту рибину відпустила?
Так.
Ну, бо рибка казала, що якщо вона її відпустить, то вона виконає її бажання.
Щоб вона не ходила базарно.
А рибу з'їсти?
Так.
Ну, тоді би вона ніколи не потрапила в своє минуле. Вона.
Що таке минуло?
Минуле – це те, яке вона мала колись життя. Вона дуже хотіла подивитися ще раз на той величезний ставок, де вона виросла.
А це там за вина, вона не, ну, не ходила.
Вона туди не ходила, бо вона собі вже переїхала в інше місце жити. І всі поїхали, там і її братики, сестрички пороз'їжджалися, вони е, ще зустрічаються собі час від часу, бачаться між собою, але вони вже не живуть там всі разом, бо вони вже повиростали, і кожен має свою хатку, свою сім'ю. І от, а лисичка хотіла подивитися, як то вона жила, коли була маленька. І то все розказала вовчику, і вовчик наївся, послухав чудову історію і каже: ну все, лисичко, на добраніч. Лисичка дивиться на нього великими очима і каже: та то ж тільки обід, вовчику. Ай-яй-яй, ай-яй, каже вовчик, на добраніч, лисичко, ноги мене не носять, очі мої не бачать, і я хочу спати. Добре, що ти мене нагодувала, дякую тобі за історію.
І так і заснув на тій лавці, що сидів і їв з лисичкою. Лисичка фіраночки заслонила, світло погасила на кухні, пішла собі на печі лягла, калачком скрутилася, мордочку хвостиком накрила і заснула.